Щастя, здоров'я, много літ. З вами Карпатський Волоцюга, і це спецвипуск. Спецвипуск лабораторії дичини. До нас сьогодні має приїхати пані Марія, якій сімдесят три роки. Вона жила тут, коли була дитиною. Трошечки розповість нам про те, яким тут було життя, і приготує нам локальну страву гопку. Її ще де-інде називають токан, але всюди її готують по-різному. Зокрема, тут, в цьому районі Бойківщини, її готують так, як готує баба Марія. Фіксація рецепту гопки на відео – це практично документалістика. Ми фіксуємо на відео елементи культури, які вже скоро відживуть. Так само і бездежа є такою собі архітектурною консервою. І навіть якби у нас тут все розвивалось, там, як в Європі, там, в приклад ставили, то ну, тут ці будинки були б знесені, тут би зробився євроремонт, і ми не змогли би побачити те, як жили тут люди сто п'ятдесят років тому. В цьому і цінність бездежі. І не пишіть мені про те, що я знімаю розруху і так далі. Це закономірно. Одні форми культури відживають, інші стають сильнішими і так далі. Ми змінюємось. Бездежа поки не потрібна для економіки. Ніхто не виживає завдяки землі зараз. Тому так, насолоджуйтесь. Я вирішив не додавати у відео ніякої музики, фіксую, як є. Отже, пані Марія готує гопку.
А щось курить.
Казала би.
А як то справа тебе не курило?
Дрова туди посуньте. А то нема коцюбки, то то було. Знаєте, таким патиком великим.
Робив те затирку.
Кулеші, чир, чи, кулеші то густе, а чир то рідчий був такий, з муки кукурудзяної, але рідчий був такий, то чир ся називав, а кулеші то густа дуже.
Ага, ну чер. Угу.
А де Сергій?
Вийшов.
Іди. Де смадиш мені докриєш? Смадиш докрий. Бо то така кришка, то та на закрутці. А де у вас ніж вже є? Ага. Там.
Є кілька ножів. Ножів доста.
Та я ми тут жили, звідси рано встаємо, молока надої, надоять, руки по дві банки і пошурували діти. То звідти йшли на дев'яту до школи, а йшли звідси половина восьмої. Ще треба там постояти, здати молоко і швидесенько б успіти ще на уроки до школи. Скільки корів було?
Так.
А та було по п'ять, по, по, а то, то, то ж тоді тримали по дві, по три корови. Ой, та й таке то, то було життя. Ой, ой. О, видиш? Ей, то воно тепер видко.
А ну.
Собі в ренчині я гопки виточу, ту. От для одного. Люкс.
Все? Пасує?
На пироги.
Ну, сир розмішати з бульбу.
Але на шість зубків. На шість зубків колотівка. Ой, хлопці, хлопці.
І такого не було.
Ніба там медвідь тут во хлопці мов забити, отут на тій стороні. Де тут во протікає річка, то туди на тій стороні. Недалеко. Хлопець випустив коров пасти, і тамка на нього напав, і були тут тато, мама, і він почав кричати. Та й перед спасли його, але подрапав губу, подер, був в лікарні, я нашивали шкіру.
Ага.
Та й спасли, тато і мама спасли його. А свиноматка з маленькими поросятами на травищах сивачених, під коплюком спали.
Кабани. От кабанів не бачив теж я ніколи.
Ой-ой-ой, купа було. А то кажуть, що вона годна біче, якщо з малими.
Ну, та як медведець.
Може боронити, ну.
Ну, ми так тікали.
Та.
Бо я не виджу так далеко вже.
Від нас, від нас. Вона маленька колись.
А ну, то межі, то якраз межі йде.
Так, так, так.
Якраз іде туди межі. Видиш?
Угу.
На, на ту, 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 на ту вербу. І так іде межі. Це до Дарки.
Голову.
Буду завтра дзвонити до Дарки, неї перед гроші якось добавити. Та година сі бульба варити. Та я як її товчу сиру бульбу? А, ще за ножом береся бульба.
Товкачом.
А я тут хоч би я товк порос, на боки сі порос.
То треба випікати з годину чи кілька.
Пісок. Ну, і пече.
Поки рука не заболить.
Та ту є кому товче.
<laughs>
Зараз всі по черзі, ну.
Будемо по черзі естафету робити.
Ту є кому товче. Та година сі варить, я знаю.
Ага.
То як яка бульба, то то вже зараз. Аби було файно поварено, аби товче добре було. Ми вже з'їли, а тобі нема.
Ще не прибули.
О.
Сергій, вставай. Мене рука болить.
Що бити трохи?
Мене рука не боліла, мене рука болить. Давай.
Mm.
Тут ще гарно, аби не було хрупок. Так, лише, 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 лише. То мене пече так. То як є такий, ті баняки такі, знаєте, алюмінові, як то ся називає? Ні, чугуни, чугунні. О, казани, так, то він так файно, так має гопка відстанути, що так ковтаєте, то так, як пиріг.
Казани.
Печеся, шварить. Мені се знає, що буде за рідка.
Лю-лю! Кілько яке.
Муки трохи дайте.
А ну дай, а ну дай торбу. Ну, це що буде за рідка.
З жінками, то хлопець з жінками чи як?
Рідка трошки.
Семеро вже поїхали. Туди сторону їхав.
Ей, холера, з ту гопку є роботи.
Пропеклась.
Пропеклася трошки.
Та є, є, слухайте, вже десь сонце вже заходить. А, а це, а, а гопки ще нема.
Гопки ще нема. Та гопка є, але ще не готова. О, ще трохи зараз собі.
До воріт на возі не їде, бо не возимо, направо хату. О, є, є, тут так. Я тут мішка на комплект, тут так, зразу питаю, що так.
Я, наприклад, тут би собі сів, я високий.
Та й добре. Добре.
Мені так добре буде.
А ну сюди. Кладіть. О!
Бабуся не знаю де.
А ложку треба
Зручно.
Все моточу не бити.
А, ложки.
сметану мотати. Дайте ложку, вилку.
Ого. Є.
Ммм.
Що, давайте медовухи хіба по двадцять п'ять грам.
Та можна?
Десь одного стаканчика нема чи двох.
А тому внизу.
Бачу, є.
Гопка добрезна.
Дякую вам всім за перегляд, за активність під минулими відео. Ми набрали навіть більше тисячі лайків. Наберемо під цим відео тисячу лайків, я буду випускати наступне. Обов'язково задумайтесь над тим, аби приєднатися до товариства спонсорів каналу. На спонсорському контенті я розвиваю ще одну сюжетну лінію, яку не публікую на загал, і вона, на мій смак, доволі цікава. Вважайте, любіть тата, маму і вважайте на один одного. З вами був Карпатський Волоцюга. Всім па-па.